Хто виселив публічні будинки з Андріївського? Чому вулицею так і не пішов трамвай? Що означають цифри на старій будівлі? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. І якщо вже говорити, без чого Київ і справді неможливо уявити, то це без Андріївського узвозу. У тому вигляді, у якому ми його знаємо, таким собі київським Монмартром, ця вулиця з'явилась лише 40 років тому. Але яким був Андріївський до цього? Щоб знайти відповідь на це питання, ми свідомо вирішили оминути увагою його головні пам'ятки. Але не хвилюйтеся, ця вулиця знає багато цікавих історій, і найкращий спосіб розповісти про них під час прогулянки від Андріївської церкви на Поділ. Узвіз був прокладений на місці старої дороги, що веде з верхнього міста. Вона була відома ще за часів Київської Русі, але лише з відкриттям Андріївської церкви набула рис вулиці. Поступово змінилася і архітектура. Ось, наприклад, будинок під номером 34. Його спорудили на початку ХХ століття і майже одразу прозвали будинком теремом. Але тоді схожість зі старим палацом була набагато більшою. Адже 100 років тому його прикрашали оці два куполи. Вони були величезними і своєю красою могли конкурувати з Андріївською церквою. Але їх вік виявився недовгим. Кажуть, один з куполів був зірваний сильним вітром, а потім зник і інший. Оригінальні будинки завжди були родзинкою вулиці. Втім, були часи в її історії, коли Андріївський приваблював не лише архітекторів, а й любителів інших, більш древніх професій. Так, у 40-ві роки 19 століття узвіз став відомим завдяки своїм будинкам розпусти. Причому їхніх постояльців зовсім не турбувала близькість Андріївської церкви. Духовенство навіть звернулося до влади з проханням закрити місця розпусти поруч з храмом, щоб з висоти, ось звідти, не було видно нічого гріховного. Влада пішла на зустріч, публічні будинки перебралися спочатку ближче до Подолу, а потім взагалі з'їхали з Андріївського узвозу. Але повернімося до архітектури. Ось, наприклад, будинок одразу за тим самим теремом із дерев'яним другим поверхом. Але перехожих більше приваблює інша споруда з дерева – двоповерхова садиба під номером 19А. Це один з найстаріших дерев'яних будинків Києва і, мабуть, найвідоміший. З цього матеріалу тут зроблені стіни, ганок, балкон. А якщо підійти ближче, можна розглянути різьблення по дереву.
Відносно недавно будинок було відреставровано, і відтепер серед елементів різьблення можна відшукати і дату реставрації. Ось тут під самим дахом вирізано цифри 1989. Дорогою вниз можна зазирнути у невеличкий дворик, щоб ненадовго поринути в атмосферу Парижа. Андріївський часто порівнюють із французькою столицею. Тепер приводів для порівняння побільшало. Утім, якщо на паризькому Монмартрі пагорб лише один, то Андріївському у цьому сенсі пощастило більше. Ось попереду Замкова та Уздихальниця – дві легендарні київські гори. З ними пов'язана одна з версій походження Андріївського узвозу. Раніше цей узвіз і так був важкою, незручною дорогою, а тут ще прямо посеред шляху з'являлася гора. І лише близько 300 років тому цю гору розділили на дві, проривши між ними, приблизно отут, майбутню вулицю. Вулиця ж відтоді, як і належить знаковому місцю, обросла безліччю легенд. Ось, наприклад, ще одна. Перший випуск «Міста в деталях» було присвячено київським трамваям. Але там ми не розповідали про те, що на початку ХХ століття Андріївським узвозом хотіли пустити цей тоді ще новий вид громадського транспорту. При цьому крутість вулиці авторів проєкту не бентежила. За легендою, проблема була в іншому. Дорога мала бути одноколійною, а єдину розвилку для двох трамваїв вирішили спорудити навпроти будинку номер 13. Але місце тут було надто вузьким і від ідеї зрештою відмовились. А Поділ і Верхнє місто вирішили з'єднати фунікулером. Трамвай Андріївським, щоправда, все ж таки пустили, але лише в його нижній частині, до вулиці Боричів Тік. 100 років тому цю лінію розібрали, але її нагадуванням служить цей гак для кріплення контактної мережі на будинку під номером 2Б. Приблизно тоді ж, сторіччя тому, розгубивши свій буржуазний блиск, Андріївський перетворився на звичайну радянську вулицю з комуналками. На цьому фото, наприклад, мешканці сушать білизну за замком Річарда. Узвіз змінив навіть ім'я. З 1928-го він називався на честь революціонера Георгія Лівера. Цей мурал у нижній частині узвозу має назву «Відродження». Він з'явився тут 10 років тому, а відродження самої вулиці розпочалося на початку 80-х, коли Київ готувався відзначати 1500-річчя від дня його народження. Вважається, що ця дата досить далека від реальності, однак зміна, яку вона принесла узвозу, виявилася справжніми. Розселили комуналки, відреставрували будинки, навіть бруківку переклали. Андріївський перетворився на місце художників, романтиків та туристів.
І тепер, пройшовши вулицю зверху донизу, ми вже можемо відповісти на питання, поставлене на початку випуску. Яким узвіз був раніше? Дуже різним, багатим, гріховним, занедбаним, але майже завжди надихаючим. І його краса в тому, що таким він залишився і зараз. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео про своє улюблене місце на Андріївському узвозі. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!